Т двадцять п'ять, мужики, це легенда, це трактор відпахав піввека, реально виручав людей, робив і до зараз багатьох, які ще є такі тракторчики, хлопці. Вони прості, дешеві, за три копійки там продаються, все роблять, но, хлопці, це совєтські старі трактори. І совєтські старі трактори відживають своє, живих все менше, запчастин все менше, ті, що продаються, похожі на груду металолому, і на, на сьогодні живий Т двадцять п'ять скоро останеться лише в музеї. Тому що більшість Т двадцять п'ять виглядають, на жаль, приблизно отако, як цей. От. І це плюс стара радянська техніка, її крутить, її чинить, її робить. Хто має чи ЮМЗ, чи Т сорок, чи Т двадцять п'ять, прекрасно знає, що кожен фактично тиждень в тебе починається з того, що ти просинаєшся, йдеш, закатуєш рукава, береш ключі і починаєш його вертіти. І встає питання, чим замінить хорошим, недорогим, щоб робило не хуже з нових тракторів цих радянських корчів. Е, і є варіант, пацани. І це Шифен. Шифен двісті сорок. Саме дешеве, саме надіжне, що є з сучасних китайців. Дуже проста конструкція. Ременний привід. Один циліндр, два чотири коняки. Мотор, якому нічого не буде. Який робить, що дурний. Сама провірена, сама надіжна в своєму класі коробка передач. Тонна з копійками ваги, чого хватає для пари-тройки гектарів для себе з головою. Невеликий розход солярки по ньому. А, може працювати з любим навісним на двадцять чотири сили, яке агрегатується. Метр сорок фреза, два двадцять п'ять плуг, оприскувач, борона, все спокійно робить, все спокійно тягає. Трактор широкий, трактор має метр двадцять колів, трактор має вес. Трактор дуже дешевий сам по собі, трактор дуже дешевий в розходниках, в запчастинах. Вони всі йдуть стандартні шаблонні, в кожному ларьку, в кожному райцентрі є запчасті, де продаються все до мотоблоків, навісне, в таких магазинчиках є на шифінг люба железяка. Тому і стоїть вона все це три копійки, тому що це самий масовий, зараз самий популярний такий тракторець для себе, для села, на городи, працювати, не крутить болти. Маєш новий трактор, купив собі, л'єш солярку, їздиш. Мінімум якихось необхідно буде зробити доработок. Базова конструкція проста, дуже провірена і так далі. Вот, трошки там сидіння може зручніше поставити, ще якісь такі моменти. Вот. Техніка тяговита, техніка працює з бороною, з дисковою, техніка працює з плугом, техніка працює в лісі. Якщо ще купити